Слава Ісусу Христу! Друзі, кохані, вітаю. І є добрі новини від Ромчика. Він так і далі продовжує працювати на кухні. Був я там, відвіз ще одного горобчика, звати Євген. Обов'язково згадайте в молитві. Дуже перспективний хлопак, сам сирота. І зараз хотів би вам передати його свідчення життя. І це просто, щоб ви розуміли, він мені коли про це говорив, я розумію, наскільки це важливо являти Христа. Не просто якби являти, а бути як Христос. Історія Євгена така, його виховувала бабця, в нього не було батьків, потім він доглядав бабцю, а потім якби життя пішло шкереберть, залишився ні з чим, жив в Кирилівці, і коли прийшла окупація, він втратив все. І ви знаєте, мене торкнуло, він каже, я завжди був атеїстом, каже, і я, каже, йшов по вулиці і звернувся просто до Бога. Бог, якщо ти є, поможи мені, я вже якби втрачаю все, втратив віру, втратив надію. Ну, віри, по суті, так якби і не мав, він каже, я завжди покладався на свої сили. Але, наприклад, якщо ти є, допоможи мені там. Та? І там він зустрів одного чоловіка, який йому показав, де ночліжка. На ночліжки він зустрів Макса, який підтягнув його, допомагав йому в їжі. А потім він зустрів такого священника, який так само був в окупації. І він каже, я зрозумів на 100%, що Бог є. Знаєте коли? Каже, коли цей священник побачив, що у мене нема взуття. І каже, і він мені пішов, він мені купив нове взуття. Каже, а я глянув, а він сам був в дирявому взутті. Тобто, щоб ви розуміли, священник був сам в дирявому, а йому купив нове. І я вам хочу сказати таку річ, це просто робить Господь. Господь так нас любить, Він сам залишається в рваному, а нам дарує нове. Так як кожному з нас дарує нове життя. І Він мені каже, я тоді зрозумів, що Господь є, і що Він мене любить, і Він про мене дбає. І тоді я зрозумів, що священники це дійсно люди, поставлені Богом. Та? І так, знаєте, я хотів би <laughs> так звернутися, може хтось буде зі священнослужителів проглядати це відео, знаєте. Я дивлюся, якби отак, по суті, Там хтось розказує, що той не має освіти, а проповідує, той там ще щось, той там ще щось. Слухайте, друзі, це така дуже погана річ, якби там, та. Краще купуйте взуття людям, які потребують. Звертайте увагу, що потребують люди. Не сваріться між собою, якби, єднайтеся між собою. І знаєте, я не знаю, яка в цього священника освіта. Я знаю, але я не буду говорити, бо ви зразу дізнаєтесь, про кого я говорю, тому що я не хочу, якби, там, це священник, якби, дуже хороший священник. І вміє любити, і вміє бути як Христос. І це дуже важливий момент, не освітою, там, не знаннями. Я не знаю, чи в святих була взагалі якась освіта, знаєте, бо деякі святі я просто милостиню просили, там, та, вони святі. Ну, точно він не доктор біблійних наук, це я знаю точно. Я знаю, що він добре знає Біблію, але питання, чи ти живеш так? Чи ти живеш Біблію? Живіть словом, живіть милосердям. Коротеньке відео тут вставлять про Ромчика. Ромчик теж записав відео, він вже говорить. І ви знаєте, всі, хто є там в реабілітаційному центрі, всі вдячні мені за Ромчика. Я був в шоці, типа, Ромчик там робить чуда. І вони його називають позитивчик. Наш позитив. Тому амінь. Люби просто, просто люби. Не будь байдужим. Амінь. Що будемо? Друзі, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Коротше, друзі, така ситуація. Ось бачите, біля Ромчика.
Ну.
Приїхав до нього.
Слава Богу.
Приїхав до нього на це. А він, уявляєте, він уже почав говорити. Раніше він тільки бу казав. <laughs>
<laughs> Да.
А зараз вже почав говорити, якби, ну, як бачите, що відходить, вже лице міняється. Господь робить свою роботу для своїх вірних. Друзі, хотів би вам сказати, там попросити про молитву, бо привіз Жеку Ромчику до Ромчика. Згадуйте у молитві, Женя теж якби приїхав на реабілітацію, так, щоб тримався, щоб мав сили, якби Ромчик вже його буде підтримувати, він вже тут освоївся.
Да. Амінь. Да.
І ви знаєте, я вам хотів би засвідчити таку річ, що коли я вчора заїхав сюди, ну, ще не заїхав на територію, там приїхали мене зустрічати друзі, то той тут відповідальний, який сидить, він мене обняв і каже: слухай, ну Ромчик це взагалі наш, типа, <laughs> наш парень, та. Розкажи пару слів, типа, що, з чим ти займаєшся?
Помагаю тут всім, хто просить.
Время я всім помагаю.
Так, всі дуже задоволені, кажуть, що Ромчик готує просто, просто шедевр. А Вадим, який тут відповідальний за цей центр, він сказав, що цей чувак, я поїхав, а він в перший день, типу, пішов, в другий день ти пішов на кухню, так?
Да.
Він в другий день уже на кухні взяв ножа і почав там щось чистити, щось допомагати. Ну, тому такі якби речі. Ростемо, ростемо, потребуємо вашої молитви. Ну, дякуємо за все, типу, за молитву, за підтримку, бо це насправді відчувалося, якби там, та. І відчувається по сьогоднішній день. Ну, любимо, люби просто, просто люби. І не просто люби, а ще дій, типу, до цього. <laughs> Старайся діяти і відкривай Господа в собі.
Амінь. Да.
Господа в собі. Що, може, ще пару слів?
Я не можу.
<laughs> Можеш!
<laughs> Пока не можу.
Ну, але вже краще говориш.
Да.
Вже якби... Вже
Бог дає потихеньку.
Чуєте? Бог дає потихеньку, помаленьку. Не поспішаємо.
Да.
На все.
Не все сразу.
Добре. А скажи пару слів, скільки в тебе тут колег?
А 50.
Тут 50, друзі, в цьому центрі 50 хлопців, які змінюють своє життя.
Да.
Та й таке. Мир, благодать, любов.
Да.
Друзі,
Тут є благодать.
тут є благодать.
Да. І Бог.
І Господь. Господь є всюди.
Да.
Головне тут відкрити для нього.
Ну, да.
Та?
Да.
З Богом. Обіймаємо, благословляємо. Друзі, моліться. Молитва велика сила. Амінь.
Амінь.